Тренувальне відео, щоб ти, Естер, розуміла, як ти будеш це тренувати. Знайшли ля, називаєш ля, сі, тон.
Ля.
Сі, до дієз, тон. До дієз ре, півтон. Ля, сі, до дієз ре, ля, сі, до дієз ре. Ре, до дієз сі, ля, ре, до дієз сі, ля. Ля, сі, ля, сі. Сі, до дієз, сі, до дієз. До дієз ре, до дієз ре. Ля, сі, до дієз ре, ля, сі, до дієз ре. Ре, до дієз сі, ля, ре, до дієз сі, ля. І твоє завдання так на кожній струні. І зверни увагу, тобі треба знайти, яка різниця була між першим разом і другим. Ідемо далі. Ре струна. Мі, фа дієз, тон. Фа дієз, соль дієз, тон. Цілим смичком, бач. Соль дієз ля, півтон. Мі, фа дієз, соль дієз ля, мі, фа дієз, соль дієз ля. Ля, соль дієз, фа дієз, мі. Ля, соль дієз, фа дієз, мі. Мі, фа, мі, фа дієз. Фа дієз, соль дієз, фа дієз, соль дієз. Соль дієз, ля, соль дієз, ля. Мі, фа дієз, соль дієз, ля. Мі, фа дієз, соль дієз, ля. Ля, соль дієз, фа дієз, мі. Ля, соль дієз, фа дієз, мі. Струна ля. Сі, до дієз, тон. До дієз ре, півтон. Ре, мі, тон.
Сі, до дієз, ре, мі, сі, до дієз, ре, мі. Мі, ре, до дієз, сі, мі, ре, до дієз, сі. Сі, до дієз, сі, до дієз. До дієз, ре, до дієз, ре. Ре, мі, ре, мі. Сі, до дієз, ре, мі, сі, до дієз, ре, мі. Мі, ре, до дієз, сі, мі, ре, до дієз, сі. На струні мі фа дієз знайшли. Фа дієз, соль дієз, тон. Соль дієз, ля, півтон. Ля, сі, тон. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, фа дієз, соль дієз, ля, сі. Сі, ля, соль дієз, фа дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Фа дієз, соль дієз, фа дієз, соль дієз. Соль дієз, ля, соль дієз, ля. Ля, сі, ля, сі. Фа дієз, соль дієз, ля, сі, фа дієз, соль дієз, ля, сі. Сі, ля, соль дієз, фа дієз, сі, ля, соль дієз, фа дієз. Ну, я вже захопився, це буде наступний етап. Зверху ти поки що граєш тільки рівні. Можеш зупиняти.